Van de bevolking toe. Het verlangen naar een leven in een volwaardige democratie, naar Europese normen, domineerden in de beginfase de slogans. Vandaag gaat het om zoveel meer. Het gaat om vrijheid, zelfrespect en waardigheid. Diep verankerd in de Oekraïense ziel. Dit is niet met knuppels en traangas uit elkaar te slaan. Maidan leeft onverzettelijk voort en wordt met de dag groter en sterker. Maidan heeft een plaats gekregen in het hart van elke zichzelf respecterende Oekraïner. Maidan wordt een levenshouding. Met het gezicht naar Europa gewend, vecht het Oekraïense volk voor de vrijheid en de waarden die hen zo dierbaar zijn en die hier zo vanzelfsprekend lijken. Een waardig bestaan. Velen hebben er intussen een zware prijs voor betaald. Wij staan hier vandaag om steun en solidariteit te vragen van Europa en ook om onze steun en solidariteit te betuigen aan Oekraïne. Wij, Oekraïners in België, zijn de brug tussen de politieke wereld van het Westen en ons geteisterd vaderland Oekraïne. Maidan leeft ook in onze harten. En wij zullen de Europese politici blijven vragen zich niet van Oekraïne af te wenden. Wij blijven vragen om sancties, sancties, sancties. Vandaag, morgen, volgende maand, tot we gehoord worden.
Вона хотіла ще додати «Слава Україні!» Так, друзі, наступною, хто буде виступати, я запрошую до сцени Дениса Угрина, представника українців в Англії. На, на, їм треба досить швидко від'їжджати, так що він має нагоду виступити.
Дякую, Ігоре, дякую всім. Слава Україні! А, я нічого перед тим не зрозумів, що говорила а, моя колежанка, крім двох слів. Президент Янукович. І я підозрюю, що а, контекст а, цього президента Януковича не був дуже позитивним. Чи то, чи то так правда, чи ні? То я хотів сказати, чому українці в Великобританії думають, що нам треба нового президента. А, це правда, що президент Янукович не є єдиною причиною, чому Україні так зараз погано. І це не президент Янукович, який пісяє в наших підземних переходах і, і нам б'є в шибки. Це не він.
І він також не є єдиним президентом, і його уряд не є єдиним урядом, який до нас довів до такої крапки. Але він створив в Україні таку ситуацію, яка є надзвичайно несправедливою і корумпованою, де невеличка купка олігархів, про яких йде мова на цьому плакаті, зокрема, має все, <clears throat> а пересічні українці не мають нічого. Де один олігарх може заробити за день більше, ніж українці за все життя. Де, де олігархи тримають нашу економіку за горло. І кожного з нас конкретно за горло так само. Такої ситуації не може бути в Україні. Це не є та Україна, <clears throat> це не є та вимріяна Україна, за яку ми боролися в дев'яносто першому році, в четвертому році, за яку наші батьки боролися в шістдесятих роках, а наші діди боролися в сорокових роках, а прадіди в вісімнадцятому році. Ця Україна не має зараз місця в Європі. І нам треба нового президента і новий уряд. Нам треба нового президента, який створить справедливі умови, де кожен українець буде мати можливість, рівну можливість досягнути успіху в своїй країні. Не олігархи, не сім'я Януковича, а кожен з нас, кожен українець. Нам треба президента, який запросить олігархів до столу, а не, але не дасть їм всього з'їсти з того столу. Який буде мати вуха для тих олігархів, але не тільки для них, а для кожного з нас. Нам треба президента і уряд, який буде робити реформи. Але не просто реформи заради реформ, тому що кожен робить реформи, які приходить. Але він зробить реформи або вона, які дадуть нам можливість їсти хліб з маслом, які нам дадуть можливість мати доступ до якісної освіти і якісного, якісної охорони здоров'я, а не тільки олігархам. І найважливіше, які дадуть можливість справедливого розвитку для кожного українця, який цього хоче. Український народ терпить довго. Може терпіти так довго аж десять років, між четвертим роком і сьогодні. Але врешті-решт цей терпець уривається. І коли він уривається, починається Майдан. Це, до речі, було друге слово, яке я зрозумів з голландського тексту. <laughs> А, і коли цей терпець уривається, <clears throat> українці виходять а, на вулицю, на майдани, і вони говорять про свою позицію, що наш терпець урвався. Це повинно закінчитися. Нам треба нового президента сьогодні. І кожен з нас має свій майдан. Не всі мають можливість вийти на майдан, але кожен має можливість долучитися. І та українська мама, яка віддає свою дитину до української школи, а не до бельгійської чи англійської, вона є теж на Майдані. І той батько, який віддає свого сина або доньку до Пласту або до Суму, це теж його Майдан. І та сім'я українська, яка йде до української церкви зранку, а не до бельгійського пабу пити пиво, це також їхній Майдан. Кожен нас має свій Майдан, і слава нашій Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Я думаю, що варто подякувати нашому другу за мудрі слова. Так, е, я думаю, що час надати слово нашим студентам, які, за якими майбутнє нашої України. Христина.
Дякую. Слава Україні! Звичайно, я приєднуюся до всіх вищесказаних слів. Насправді, я погоджуюся з кожним словом, яке тут було сказано. Так само хочу висловити і свою думку. Я постараюся це зробити англійською, так як я знаю, що між нами є і представники інших країн, що вони зрозуміли, чому ми тут, чому ми підтримуємо наш Майдан в Києві і чому ми хочемо змінити нашу країну. Uh, we are here to express our solidarity with Maidan in Kiev. We wanted to show that Ukrainian people are peaceful, are friendly, and these people are struggling for freedom and from democracy in our country. I hope that our support will help all Ukrainians to reach their goals. And we will live in great country with government who cares about people, with fair justice, with transparency legislation, with police who, who support people, not killing them. Uh, once in internet I found uh, one uh, appeal uh, from Ukrainian girl from Kiev. And this now I wanted to quote this words of this girl because these words really touched my heart. I'm the Ukrainian. I'm the native of Kiev. And now I'm here on Maidan, on central part of my city. I want you to know why thousands of people all over our country are here on the streets. We want to be free. And uh, we, we um, <laughs> sorry, <laughs> sorry, <laughs> really. Um, uh, no, no, no.
Студенти трошки хвилюються, так що ми їм вибачаємо. Так що...
Це ще не все. Та я зберуся з думками. Um, uh, we...
Е, заки... А, вже знайшли текст, так що зараз буде простіше.
Um, we want to, to know uh, you why thousands of people all over our country are here on the street. There's only one reason. We want to be free from the dictatorship. We want to be free from this government who works just from themselves, who are ready to shoot, to beat, to injure people just for saving their money, just for saving their houses, just for saving their power. Uh, the Ukrainian people are civilized, but our government is barbarians. There is no Soviet Union. We want our court not to be corrupted. We want to be free. And maybe tomorrow we will have no phone, no internet connection. We'll be alone here. And maybe police will murder us one after another when it will be dark here. That's why I wanted to ask you now to help us. We have this freedom in our hearts. We have this freedom in our mind. And we want to build this freedom in our country. Please help us now to build this freedom in our country. You can help us just only by telling the story to your friends, only by sharing this video. Please share it. Speak to, speak to your friends, speak to your family, speak to your government, and show that you support us. Thank you. Слава Україні!